Значить, знаходжусь на Вінниччині. Ми заїхали в Забузьку Січ. Пам'ятаєте, були історії, коли тут ось ми висаджували садочок видатних особистостей, слава Україні. Ну, ось наш садочок, він в такому стані. Ось. Так що він прижився в гарному, в гарному стані. Ось наш козак Мамай. Що скажете про садочок?
Прийнявся садочок добре.
Прийняв, що? Да? Прийнявся, да. Так що в такому стані ось садочок, і ми тут знаходимося сьогодні. Сьогодні, завтра працюємо на Забузькій Січі, так що хто в Вінниці поруч, будь ласка, пишіть, будемо комунікувати і будемо спілкуватися. Якщо у кого які є питання, звернення, пропозиції, давайте сьогодні якраз час підводити підсумки. Он на Січі майорить прапор, жовтий доверху колір. Так що всім гарного дня. Тут такий осінній садочок наш на Забузькій Січі. Ну, і тут от таке місце. Бачите, таке коло. Ось камені, коло, такий свій Стоунхендж. Так що гарного дня. Буду зупиняти трансляцію і буду завтра виходити на ефір. Знову тоді вже завтра ми поговоримо більш ширше, глибше, піднімемо багато питань. І, да, до речі, хто е, знаходиться сьогодні на Вінниці, на Вінниччині, так що, будь ласка, можете до нас писати, звертайтесь, будемо обговорювати різні питання. І всім гарного дня. Так що слава Україні, слава українцям і все буде добре.
Так що до зустрічі. Ну, вже завтра поговоримо більше і ну, піднімемо теми досить цікаві, актуальні: Україна, світ, агробізнес, козацькі січі піднімемо, козацькі питання будемо піднімати. Так що всім гарного дня. І ще раз привіт з Вінниччини. Ось. Бачите, тут знаходжусь, такий у нас, таке у нас місце на нашій січі. Це Забузька Січ. Ось наш прапор. Так що все працює, все добре. Всім підписникам здоров'я, гарного дня. А отам це садочок, який ми на, на весною висаджували. Він був шостий цей садочок в нашій колекції садочків видатних особистостей. Так що він прижився. Дякую нашим партнерам з Інституту садівництва, які ось забезпечили саджанцями. А там е, річка попереду, там річка Бог тече. Так що тому у нас тут гарні місця, Забузька Січ, досить класно. І знаходимося на Вінниччині. Сьогодні наша команда приїхала, щоб підтримати наших побратимів і всіх тих, хто підсилює економічні, гуманітарні питання і розвиває нашу Україну. Так що всім бажаю міцного здоров'я. Пишіть питання. Завтра буде знову стрім, і завтра вже поговоримо більш обширніше і предметніше.